Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії й в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Я не нездужаю нівроку, а щось таке є бачить око, і серце жде чогось. Болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої, тяжкої години, мабуть, ти ждеш, добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав, а щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить, а то проспить собі небога до суду Божого страшного. А панство буде колихать, храми палати муровать, любить царя свого п'яного та візантійство прославлять, та й більше бачиться нічого.
Недавно я поза Уралом блукав і Господа благав, щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало. І виблагав. Господь послав тебе нам, кроткого пророка і облачителя жорстоких людей неситих. Світе мій, моя ти зоренько святая, моя ти сило молодая, світи на мене і огрій, і оживи моє побите убоге серце, неукрите, голодне є. І оживу, і думу вольною на волю, із домовини воззову, і думу вольною. О доле, пророче наш, моя ти доне, твоєю думу назову.
І широкою долину, і високою могилу, і вечернюю годину, і що снилось, говорилось, не забуду я. Та що з того? Не побрались, розійшлися, мов не знались, а тим часом дорогії літа тії молодії марне пронеслись. Помарніли ми обоє, я в неволі, ти вдовою, не живем, а тільки ходим та згадуєм тії годи, як жили колись.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть, та йдучи колоски збирають, мов тая доленька святая, мов ангеляточки ідуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого, на сина глянула, взяла його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла. Останню, може, Бог поможе, то й сон твій справдиться.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, знущаються з вами.